Над колажами 5-6 років, виходить, працював я
Сергій Пущенко – художник-поліграфіст на сході України із 2015-го. Тоді почав робити портрети добровольців. Говорить, таких назбиралось 110. Згодом прийшла ідея покласти їх на слово Кобзаря.
Я вирішив зафіксувати обличчя людей, які пішли без фінансових мотивацій, без нічого, просто боронити свою країну від окупанта. Кожний портретований написав слова, мотивації до життя, боротьби, роздуми свої і так далі на зворотній стороні портрету. В той же час, в 2015 році, появилося бажання, оскільки я художник-поліграфіст, появилось бажання на вічне слово Кобзаря накласти цей історичний період нашої країни. І таким чином я почав робити колажі з тих фотографій, що робили побратими, з телефонів, бо підрозділ 5-го окремого батальйону був в старому терміналі. В Авдіївці брав промзону, Пєски – це все робота батальйону.
Над колажами, говорить Сергій, працював більше 5 років.
Я їх переробляв, і зараз ми представляємо виставку. Це остаточний варіант із побратимів, з колекції побратимів з батальйону, і в основі лежить моя колекція фото.
Роман Катко на сході від початку війни. Усіх, хто на фото, знав особисто. Є тут і його портрет.
Я знаю всех лично.
Я знаю всіх особисто, був заступником командира батальйону, начальником штабу, командиром снайперів. Це всі люди, яких я знав, були в моєму підпорядкуванні. Це дуже вірно, фронтовий Кобзар у такій інтерпретації. Я знаю всі ці обличчя, як вони воювали, хто це. Це ідеально, це проєкт всеукраїнського масштабу. Таке потрібно робити.
Сергій Пущенко говорить, як справжній митець прагнув ще більшої досконалості своєї роботи. Що ж до фінансування проєкту, робили все власним коштом.
Це все на власних ресурсах, ніхто нічого не фінансує. Там два десятка зробив я з одним титулом, два десятка, там 25, по-моєму, кобзарів з другим титулом. Це поштучна практично все робота, розумієте, в процесі. Зараз практично я вийшов на остаточний варіант цього кобзаря. І плануємо, що врешті-решт таке видання, воно вже історичне місце своє зайняло. Я по бібліотеках його, воно офіційно, виходить, вийшло, ну, але як оригінал-макет малим тиражом. Поправлене зараз. Академія наук надала нам тексти. В общем, редактором Гальченко являється, який дуже багато кобзарів зробив, який працює в Інституті літератури Академії наук України.
Ксенія Сіріна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.